Переконали чи продавили? Тарифи на утримання квадратного метра житла у Сумах тепер хоч і за статусом тимчасові, проте вищі аж на сімдесят відсотків. Протести громадськості чиновники вислухали та проголосували «за», тим самим погодивши шістьом сумським ЖЕКам нові тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій.
Тарифний виконком починається із запізненням майже на сорок хвилин. У порядку денному п'ятнадцять питань. Мер пропонує змінити черговість розгляду, залишити тарифи на останок. Проте, щойно взялись за тему переїзду міського відділу охорони здоров'я на Леваневського, двадцять шість, виявилось, що доведеться потіснитись центру дозвілля молоді, а волонтерам, які допомагають переселенцям, взагалі звільнити кімнату. В залі спалахують суперечки.
Выбрасывают просто-напросто на улицу, написаны куча писем и всего. И мы же не про... Но мы же не просто так сами туда заехали, не просто так мы сами там находимся и делали ремонт капитальный.
Сьогодні допо- доповнено п'ятдесят одиниць штату. У нас центр надання адміністративних послуг ніде розмістити. А ви мені розказуєте, що якась громадська організація. Де у вас договір на те приміщення? Де? Немає? Немає. Ось є начальник управління, який говорить про те.
За ту кімнату, про яку говорять вам волонтери, це зовсім інша кімната, яка їм не належить.
Как так могло произойти? Я считаю, что ваш заступник занимает свою должность бездарно. Он рушит то, что создают другие. Уволить к чертовой матери!
Зрештою, компромісне й досить невигідне для волонтерів рішення. Вони переїдуть на вулицю сорок років ка пе у, а це далеко від центру міста. Далі тарифне питання. Аргументи у керівників ЖЕКів – це нескінченний перелік проблем із поточним утриманням будинків. На фоні дефіциту коштів, що платять люди за чинним тарифом гривня сорок дев'ять.
Главная э, складова тарифа, которая э, повышается, это статья «Поточный ремонт». Мы выходим э, с просьбой, с предложением о повышении тарифа, преследуя цель привести э, в должный вид дома. Поточный ремонт, э, эта статья повышается вдвое, с пи- грубо говоря, с пятидесяти копеек, с неполных пятидесяти до гривны. Э, Повышаются лифты, если они раньше стоили тридцать пять копеек, они будут стоить шестьдесят пять.
Громадські експерти всі розрахунки і плани ставлять під сумнів.
Ни один ЖЭК не поднял, не подал объемы работ, которые он будет выполнять. Информация о износе, о планируемом ремонте до жителей не доносится, это раз. Суммы, которые предоставляются, они просто пишутся, с лифтами я еще могу понять, но они пишутся в основном с воздуха. Это все было, вылазило на комиссии по ЖКХ.
Есть план поточного ремонта на полугодие, который сдан в департамент. И то, что вы говорите о том, что ни один ЖЭК не предоставил информацию, не соответствует действительности.
Хорошо, дома.
Від нескінченної дискусії на підвищених тонах міському голові уривається терпець.
Да подождите, ну я ж веду засідання виконавчого комітету, а ви спорите між собою в залі. Ну так не повинно бути.
Нарешті аргументи ЖЕКів вивчають посадовці. Погоджуються, єдиний уніфікований тариф гривня сорок дев'ять для всіх без винятку житлових будинків, що діяв останні п'ять років, призвів до комунальної катастрофи.
Повертаючись до гривни сорок дев'ять, ну давайте прямо скажемо, що всі фінансові перевірки, які стосувалися суми житла і гривни сорок дев'ять, було сказано, що практично весь тариф використовується на що? На прибирання прибудинкових територій. Складова поточного тарифу складала від п'яти до дванадцяти відсотків у всьому тарифі. Поточний ремонт повинен бути п'ятдесят відсотків в тарифі. Інакше буде те, що було всі ці двадцять п'ять років незалежності.
Ще сто шістдесят дахів на цей рік повинні ми зробити. Всього вісімдесят три будинка в плані відремонтувати капітально підвальні приміщення. А всього у нас тисяча п'ятсот одинадцять будинків. Давайте порахуємо, скільки років ми будемо так ремонтувати.
У залі питають, яка доцільність приймати нові тарифи, якщо до першого липня сумчани мають самі визначити управителів з тими чи іншими тарифами. Чиновники відповідають, реформа, як завжди, не підготовлена. Механізмів і методик цієї роботи ніхто не знає, а сидіти, склавши руки – це ризик.
Приймаючи сьогодні нові тарифи, ми хочемо почати підготовку до опалювального сезону.
У підсумку голосування десять членів виконкому за підвищення тарифу.
Підняття тарифів було в загальній кількості десь приблизно на сімдесят відсотків. Тарифи порівняно з минулими періодами були розраховані на кожний будинок, по кожному підприємству, яке надає послуги. Якщо, наприклад, до цього дев'ятиповерхові будинки платили гривну сорок дев'ять, зараз це приблизна сума буде десь в районі дві гривни шістдесят копійок. На сьогоднішній час в міському бюджеті заплановано тридцять мільйонів на капітальний ремонт. Зараз ще по сесії додали ще сімнадцять. Тобто ми проводимо роботу по поліпшенню стану житлового фонду, можна сказати, з двох фронтів. З одного боку це капітальні ремонти, і з другого боку це збільшення квартирної плати, яка потягне за собою збільшення витрат на поточний ремонт.
З новою силою гаряча дискусія спалахує під час обговорення підвищення тарифів на вивезення сміття.
В цілому на вісімнадцять відсотків, а саме по великогабаритним, який за нині діючий тариф це сім гривень сімдесят чотири копійки по е, населенню великогабаритних будинків, на дев'ять гривень тринадцять копійок. Для мешканців приватного сектору нині діючий у нас п'ять гривень п'ятдесят три копійки, ми е, просимо шість гривень двадцять шість копійок. Для бюджетних організацій, школи, садики і інше сорок вісім гривень сімдесят шість копійок. І для інших споживачів це Госпрозрахункової організації е, шістдесят п'ять гривень тридцять копійок.
Зрештою, ухвалили на полігоні встановити додаткові ваги і переглянути норми накопичення сміття. Більшість голосує «за». Дехто із нових членів виконкому закликає з новими тарифами до нового стилю роботи.
Ви маєте показати нову концепцію взагалі якість роботи житло, е, обслуговуючих фірм в місті Сум. Аби потім в наступному ніхто не казав, що чому ми платимо більше, але нічого не змінюється.
Нові тарифи набудуть чинності з моменту оприлюднення рішення виконкому. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, А Т В.
Проти підвищення квартплати традиційно висловились укропівці. Як і в середині березня, члени виконкому, що представляють Українське об'єднання патріотів, не вбачають підстав для підвищення тарифів на комуналку.
Мы категорически против поднятия тарифов, э, пока не будет техпаспортов на дом, конкретных территорий. Мы э, в этом э, вопросе последовательны и принципиальны.
Крім цього, кажуть в «Укропі», з часу, як замість Суми житла на ринок житлових послуг міською владою були заведені приватні компанії, якість обслуговування багатоквартирних будинків не поліпшилась, тож немає об'єктивних підстав змушувати сумчан платити більше.